Бердичівський коледж промисловості, економіки та права – заклад, якому є що розповісти людям, що показати і чим похвалитися. Через те, напевне, й традиційні дні відкритих дверей, які відбуваються у закладі, незмінно притягують до себе увагу не лише городян і мешканців району, а й представників інших регіонів України. Ну, по-перше, БКПЕП, як і раніше, залишається державним вищим навчальним закладом, інформував на початку зустрічі з гостями директор коледжу Іван Демусь. Закладом із багаторічними традиціями, в якому рухаються вперед, пліч-опліч із сучасними технологіями.
Якщо говорити про наш навчальний заклад, то сьогодні це майже тисяча двісті студентів денного та заочного відділення. Сьогодні це три навчальні корпуси, сім комп'ютерних класів, дев'яносто три комп'ютери, дві бібліотеки. В нас для того, щоб можна було і навчатись, і проживати, є гуртожиток. В гуртожитку є буфет, якому забезпечуємо гаряче харчування. У гуртожитку є і душові, і пральня. Якщо говорити про корпуси навчальні, то я сказав, у нас три навчальних корпуси, центральний, в якому ми знаходимося, поряд навчальний корпус і корпус номер три по Вінницькій знаходиться. Ми маємо студентську їдальню і кафе тут поряд і в самих корпусах. Ми маємо спортивні зали, тренажерний зал, стадіон, майданчики, тобто все те, що необхідне для якісного навчання, для успішного навчання, для проживання у нашому навчальному закладі.
Понад сто викладачів, більше половини з яких вищої кваліфікаційної категорії. І серед них кандидати наук, аспіранти, магістри, відмінники освіти України тощо. Ось що являє собою на сьогодні когорта педагогів Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права.
Сьогодні, навчаючись у нашому навчальному закладі, можна отримати спеціальність за фахом металургія, інженерія програмного забезпечення, галузеве машинобудування, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа і страхування, економіка, фізична культура і спорт і право. Більше того, на деяких спеціальностях ми, враховуючи ті потреби, які сьогодні диктує життя, ввели спеці-, окремі ще й спеціалізації.
Особливістю цього відкритого дня у БКПЕП стало те, що присвятили його організатори виключно своїм технарям.
Аби мати можливість якомога повніше зупинитися на усіх тонкощах їхнього навчання та детально розповісти про кожну спеціалізацію.
Тижнів навчання. Навіть деякі з наших випускників, фахівців, які, яких ми сьогодні тут запросили, комплекси спеціальностей, з якими ми дуже пишаємо.
Хімічне і нафтове машинобудування, експлуатація і ремонт харчового обладнання, технологія обробки на верстатах і автоматичних лініях, сучасні комп'ютерні науки.
Я думаю, що всі бажаючі зможуть сьогодні прийти
Всьому вище перерахованому вчать у коледжі, і все це можна об'єднати у словосполучення «галузеве машинобудування».
ведучий і далі так, як голови комісії інших спеціальностей.
Представляла дану спеціальність майбутнім абітурієнтам голова циклової комісії Людмила Мазур.
Зустріч сьогодні з дітьми дає можливість нам донести до них інформацію, завдяки якій в майбутньому наші вже випускники, студенти зможуть знайти своє належне працевлаштування у житті. На сьогоднішній день приходять низка замовлень від підприємств, які розташовані на території України, про фахівців, які володіють належними теоретичними знаннями в області обробки як на верстатах, як в сучасних умовах на при праці з автоматизованими лініями. Тому саме відкриття нових спеціалізацій дасть більш широку можливість дітям віднайти в житті своє місце.
Серед решти непоганих перспектив їхні випускники мають можливість продовжувати навчання у державних вишах, нагадують у коледжі промисловості, економіки та права.
Ряд комплексів з вищими навчальними закладами, такими як Житомирський технологічний університет, Київський національний університет будівництва і архітектури, Вінницький технічний університет, Технічний університет Тернополя, запрошує наших дітей продовжувати навчання за скороченим курсом, за скороченим курсом як на бакалавраті, так і на магістраті в наступному. Тому у дітей відкривається широка можливість здобути належний технічний рівень, початковий вищий рівень молодшого спеціаліста у коледжі і далі продовжувати як працю, так і навчання в вишах нашої держави.
Галузеве машинобудування звучить куди вже солідніше. Та чи потребує фахівців цієї галузі Україна сьогодні? Є коледж, буде університет, а чи не пилитимуться потім два дипломи вдома?
На сьогоднішній день у нас є запрошення від підприємств оборонного комплексу, таких як, наприклад, Київський бронетанковий завод, Красилівський агрегатний завод і Шепетівський ремонтний завод. Вони можуть брати необмежену кількість наших, наших випускників і пропонують дуже гарні умови. Вони ладні платити належну і гарну заробітну плату, вони ладні проплачувати навіть навчання в вузах при продовженні навчання. І у дітей, якщо вони будуть, випускники, належно відноситись до своїх обов'язків функціональних службових, є дуже гарний кар'єрний рост до зростання.
Здавалося, те, як отримувати із руди метал, у світі знають вже не одне сторіччя. Але висококваліфіковані металурги завжди будуть у ціні. У Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права це добре знають. І цьогоріч пішли ще далі. Окрім, так би мовити, традиційної металургії, почали викладати художнє і ювелірне литво. До спецпредметів майбутні ювеліри, правда, ще не дійшли, але вже сьогодні займаються у спеціально створеному гуртку литва і різних методів ювелірної обробки.
Студентам це дуже подобається. Я хочу сказати, що ми вирішили, що так як є і звичайні у нас студенти-ливарники, є студенти художньо ювелірне литво, то ми проводимо гурток для всіх розширений. Тобто навіть звичайний ливарник, який у нас навчається, він може освоїти ці методи і якби побачити на практиці у досвідчених викладачів, як це саме відбувається. Ну, я вважаю, що це буде, ну, і ми, викладачі, скажімо так, дуже е, з заохоченням таким, з таким дуже завзяттям за це взялися. Новий напрямок, нам дуже цікаво. Нам в цьому допомагають наші колеги з Одеси. Ми їздили цього літа стажуватися, вони нам показали якби такі вступні моменти. У нас вже є за цих декілька місяців багато напрацювань. Вже, ще ж кажу, ми вже виливаємо з латуні, бронзи, срібла, вже деякі вироби. Е, ну, невеликого масштабу, звичайно, тому що це ювелірне литво. Е, і хочу сказати, що з приводу одеситів, ми з ними співпрацюємо вже багато років. В якому плані? Наші випускники, ливарники, а в подальшому вже будуть і випускники художньо ювелірного литва, вони можуть поступати на третій курс за скороченим терміном навчання на денне або заочне відділення Одеського національного політехнічного університету і отримати там теж спеціальність металургії, теж з уклоном саме ухилом художньо ювелірне литво. І ще у нас є таке напрацювання, що одесити організували у нас на базі коледжу, вже ми десь шість років працюємо, організували, скажімо так, заочну форму навчання, приїжджають їхні викладачі, навчають студентів, і диплом також, захист і вивчення диплому відбувається в стінах коледжу. Це є дуже зручно.
Не хочеш до Одеси, спробуй металургійну академію у Дніпрі, продовжує Роман Ярмоленко. Там, каже, навіть групи формують виключно із випускників коледжів, подібних Бердичівському.
Можуть проходити в Бердичеві на прогресі, можуть на інших бердичівських підприємствах проходити за профілем. Але якщо мають бажання, можуть поїхати в міста, місто Київ на підприємство ливарного ухилу, місто Вишневе. Можуть також поїхати в деякі міста, скажімо, такі як Одеса, Вінниця, ми співпрацюємо по базам практики. Студентам подобається, вони там знаходяться два місяці на практиці, можуть отримати достойну заробітну плату. У нас бували випадки по три, по три з половиною тисячі гривень в місяць студенти отримували, якщо нормально було завантаження і студенти добросовісно відносилися. І, звичайно, якщо студент сподобався на цьому підприємстві, то підприємство може написати рекомендаційний лист і взяти його потім в подальшому на роботу на це підприємство.